Подивіться на цих равликів, які відчули тепло, теплу водичку. І так повилазили. Я їм ще можу їх чухати. Ось так, бачите, вони не дуже й бояться. Взагалі не бояться. І ще вони тянулися прям до мене тільки що. Прям стягнулися. Я вже матік постирала. Так, і зараз розбираюсь з контейнером. Беремо, де наша губка? А, ось губка. І зараз будемо протирати стінки. Я ще не вивчила точний порядок, що за чим я маю робити. Через те, що я ще це не мила. Матік постирала вже. Ну, коротше, я ще тільки вчусь, це ще тільки друге прибирання, тому. Бозі, бозі! Вау! Це прям буде дуже гарний кадр на прев'ю. Супер взагалі. Красота! Так, прибираємо далі. Так, я вже помила контейнер, він, до речі, стінки чисті, можливо, через те, що равлики ще маленькі, і не так багато слизу і так далі. От, тому він прямо аж скрипить. От, я матік теж постирала і видавила не сильно прям, а так, ну, середнє. Ну, з нього, типу, і прям не тече, але він і не сухий, типу, як ось є ще вода тут. От, якщо бачите, ось так роблю, і в мене прям такі невеличкі, це не калюшка, ну, коротше, він достатньо вологий, бачите? Ось так приблизно я роблю. Так, давайте. Кришку ще не мила, зараз я хочу розкласти мох. А потім, поки будемо мити кришку, що це в мене червоне таке? Поки будемо мити кришку, я замочу ягель. Отже, як ми мох вичавлюємо? Ми... Ай, тут щось колиться. Це іголочки, да? Да, прям колиться щось тут. Я прям не можу здавити. О, так можу. Коротше, тут голочки. Ну, ай, блін, колиться щось реально. Ага, угу. Зараз покажу вам. Ось бачите, це прям голка строчить. Я зараз постараюсь її забрати. Ось вона. Це прям голка.
Ну, таке собі покладемо поки сюди. Отже, обережно, тобто, якщо ви не знаєте, чи в мосі є голки чи ні, навіть ви отак берете і обережненько здавлюєте, бо може кольнуть. Все, з моху не має прям капать. Коротше, він має бути достатньо вологий. Але щоб з нього не прям лилося. Так, і розкладаємо ось так. О. В мене це з однієї сторони мох тільки лежить, тобто не по всьому контейнері, через те, що вони ще маленькі равлики. І, ну, коротше, взагалі має бути за правилами як. Вони мають жити спочатку в маленькому контейнері, потім в більшому, більшому. Коротше, змінювати їх треба. Але контейнери не супер дешеві. Цей, наприклад, на 47 літрів я купувала за 680, ну, коротше, за 700 гривень. От. Це що у нас все голки, чи що це таке у нас? Ну, коротше, тому трохи можливості немає, щоб було дуже багато контейнерів. Можливо, з часом у мене так і буде, тому що я поки не знаю. Я равлики, це просто моя мрія дитяча, і <laughs> мені здається, що з часом я ще собі заведу якийсь вид. Я вже трошки дивилась, типу там овуми чи ще щось, коротше, якісь іще. Ну, поки що мені овум або ці тигрики, чи як їх називають. Коротше, але це буде не в цьому році, <laughs> мабуть, або можливо в цьому, але, коротше, не знаю. Якщо я буду прям цим надалі так дуже займатися, в плані там розводить захочу чи ще щось спробувати, то, можливо, в мене й будуть контейнери, але так для першого разу купувати багато контейнерів просто немає змоги так багато. Тому я їм організовую все в цій частині. Тобто тут у них і мисочка стоїть, як ви бачили, да? І мох, і ягель. В цю вони майже не повзають, тому вони, в принципі, тільки в цій половині і живуть, я так думаю. Але вночі, до речі, вони і лазять, і по кришці. Тобто вони і тут десь лазять, і на кришку влазять. Так, все, мох ми з вами розклали. Далі йду мить кришечку. І зараз замочу ягель. Так, ягель у нас виглядає ось так, він як корал. Тобто він зараз дуже колючий. Він сухий і зараз я покажу, спробую.
Бачите, він колючий. Коли він намокає, він, звичайно, стає вже менш таким колючим, а взагалі м'яким. Тому я беру десь приблизно, мабуть, от стільки, не знаю. Боже, він навіть аж дряпає. Можливо, трошки більше візьму ще. Можливо. Давайте ще візьмемо. Ось так буде. І замочуємо ягель. Як я вже говорила, равлики його прям їдять. Воно настільки все пахне. До речі, вперше, коли я це все замочила, мені воно пахло землею. Ну, що логічно, в принципі. І, ну, типу, мені не прям подобалося, ну, такий прикольний запах, але зараз реально це як частинка природи, начебто у вас. Тому у мене, <laughs> у вас. От. До речі, можете написати, в кого які равлики, скільки живуть вже у вас равлики. Коротше, ну я поки дуже задоволена цим всім. Вода холоднюча. Все, залишаємо ягель розмокати. Моїх равликусічків ми беремо і кладемо ще поки що в контейнер. Боже, я не можу на них просто не дивитися. Вони такі мілотульки. До речі, коли перший раз я це все прибирала, вони, на те, що я їх купала, я їх просто тримала біля води, біля струї тепленької, і вони дуже сильно тягнулися. Так, це у нас суфлешка, до речі, оце зліва. Суфлешка. Справа це у нас вафелька. Так, в мене холодні руки дуже. Ви полежіть поки. <laughs> Акробатки просто, акробатки. Полежіть поки ось тут. А я пішла мити кришку. Я вже помила кришечку, поставила її стікати сюди. І зараз давайте спробуємо. Бачите, як вони витягуються прям. Дуже сильно витягуються так. Обережненько, обережненько. Зараз ми вас, точніше, я візьму. Такс. У мене вся рука мокра, їм це дуже до вподоби. Включаємо кран. Тут теплесенька така струя. Я їх не мию. Я їх просто зараз вона трошки нагріється. Хочу, щоб ви побачили, як вони взагалі тягнуться до води. Їх взагалі не бажано мити. Раз у місяць, начебто, я знаю, що раз у 2 місяці, і то, якщо за потреби. А так обережненько просто промокати, ну, типу, так ракушку витирати, якщо за потреби, в общем-то, так. От.
Водичка, до речі, <laughs> поки прохолодна. Ну, така, має бути не гаряча і не... О, зараз вже тепліше. Хочу просто, щоб ви подивилися, як вони лазять. Тут їхня тарілочка. Такс, такс. Зручно це все знімати. Щось вони сьогодні не туди тягнуться. Я ж кажу, однією рукою просто незручно знімати. Але якось так, о, розвертається. Такі вусики миленькі. О, і друга вже сюди вилазить. Бачите, я їх прям не мочу, тобто вони просто біля водички. Можна тільки ракушку там обережненько, і то, якщо у вас вода без хлорки і так далі. От. Ну, у нас вода якась дуже заметалізована, можливо, тому я сильно і не ллю. А просто так обережненько. Ну, коротше, <laughs> якось не супер вийшло вам показати це все. Але хоча б, можливо, подивились так на равликів. Все одно трошки видно, як вони кайфують. Повилазили. Бозі-бозі. А, одна до одної. Коротше, мілотульки просто. Вусики. Так, зараз будемо їх саджати вже в контейнер. Ще вам покажу перед тим, як саджати в контейнер, які вони просто довгі і які вони прозорі. В них прям видно, як вони водичку п'ють, як вони щось, не знаю, що там шевелиться <laughs> всередині. І, боже, який приріст, я оце не можу намилуватися просто. І вже зовсім інший візерунок.
Це прям дуже класно. Дуже гарно виглядає. Я ж кажу, зараз я їх просто <laughs> запам'ятала по одним плямкам, я ж не думала, що вони так будуть рости. От. А зараз вже в них інші плямки. І я їх розрізняю по старому візеруночку, бо так дуже складно. Не знаю, взагалі, можливо, ніхто равликів не називає, але мені щось захотілося у якості домашніх улюбленців. Тому клас. Дуже прям прикольні. Боже, куди ти вже лізеш? Тут дуже сухо. Так, все, будемо їх саджати. Так, давайте будемо. О, у нас вже, дивіться, тепер який у нас ягель став. Бачите, я його прям можу вже зжимати. Бо до цього, пам'ятаєте, він прям був дуже як корал прям. Тому ягель так само ми беремо трошечки, вичавлюємо так. От. І розкладаємо, наприклад, ну, поверх моху. Так от ми розкладаємо. І нехай вони їдять його, нехай лазять. Я навіть можу їх одразу сюди посадити, бо вони поки доповзуть. О, раз і два. Зараз. Два. От. Тут, до речі, багато осаду, піску, тому замачувати це необхідно. По-перше, щоб і розм'якло, а по-друге, щоб всякі ці всі осади, палички, якісь штучки, вони залишилися тут. Так. І ось так розкладаємо по іншу сторону контейнеру, в інший куточок. От, кульбабу я залишаю, можливо, вони будуть гризти її, не знаю. Взагалі їм дозволено кульбабу, можна. Покладу їм туди, злякались. От, і якось так приблизно це все виглядає. Вони навіть можуть не їсти зараз, ну, тобто вони їдять ягель, і вони можуть там моркву чи ще щось не їсти, тому я їм їжу, прям моркву, що там бурячок, я їм покладу це все увечері вже. Зараз навіть можна не класти, бо вони все це... Вони, по-перше, вночі більш активні, а по-друге, у них є свіжий ягель, а це то взагалі-то не аби що. Це свіжий ягель. От.
Так що якось так. Зараз будемо закривати і переміщатися у кімнату. Так, я равликів вже закрила, хотіла показати їм, ой, їм, вам їхню тарілочку. Це я зняла з такого невеличкого боксу, контейнеру. Такий прям манюсінький є контейнер. От, але мені не подобається, бачите, забивається кальцисуміш. Тобто це можливо вичистити якоюсь зубною, о, боже, зубочисткою цією, зубною щіткою. Але в мене або це треба нову якусь, тобто не старою своєю, наприклад. От, тому сьогодні, мабуть, сьогодні я планую зробити замовлення для равликів. Там я бачила, я вже підписалась на багато інстаграм-магазинів, і в якомусь із них я бачила прям тарілочка така, щоб не було оце таких різних ступенечок, тобто спеціальна тарілочка. Там ще є бамбукова зубна щітка для чистки раковин, тобто равликів, але вони ще маленькі, щоб їх чистити, не знаю. Я подивлюсь, що я сьогодні зроблю за замовлення. Якщо що, тоді буде розпаковка. От. Але зараз я не знаю, що я ще замовлю. Але просто кажу, що я хочу замовити нову тарілочку, бо ця мені, бачите, не дуже мені подобається. Тут можуть різні мікроби, різні штучки заводитися, воно нам не треба. Так, я вже прийшла в кімнату, поставила їх на їхнє місце. Включаємо термокилимок. Я, до речі, до кінця не знаю, чи його треба вимикати, тому що, ну, має, мабуть, постійно працювати. От, тому що він у мене працював тиждень постійно. Не знаю, чи треба вимикати для безпеки якоїсь. Ой, ти куди падаєш? На фоні папужки. До речі, для мене, от, не знаю, мої тотемні тварини, чи як це так би мовити, це, мабуть, котик, тому що він спокійний. Ну, у мене він такий. От, іноді хочу погратись, ну, але якщо порівнювати кота і собаку, то у мене котик більше таке тваринка, яка мені до душі. А якщо дивитися папужки чи равлики, для мене більш равлики спокійні. Тобто папужки дуже бувають активні, що не встигаєш за ними прибрати, після них такий срач. От, після них, може, теж буде срач після равликусічків, коли вони будуть з розміром, як, не знаю, десь один равлик от стільки. Але я, до речі, вже не дочекаюсь, коли вони будуть такі великі, хоча манюсінькі, вони дуже-дуже милі. Бачите, які? Таке у нас вийшло прибирання. Можливо, трошки довге, але як є. Бо незручно знімати це все однією рукою, але я дуже старалась. Таке у нас вийшло. Так, все. І ми вам говоримо пока. До наступних відео.